Вітаю вас, шановні друзі і колеги. Іде люта страшна війна за існування нашої нації. І кожного разу, коли у нас буде можливість публічного спілкування, ми будемо весь час повторювати: честь і слава всім тим, хто зі зброєю в руках, в інший спосіб, в інших місцях боронить нашу рідну Україну. Ми ніколи не стомимось захищати нашу рідну Україну. Ворог намагається знищити наше життя, руйнує наше житло, інфраструктуру, економіку. Але ми вистоїмо, виживемо, переможемо, відновимо і відбудуємо. Ми чітко розуміємо, що економіка – це один із фундаментів нашої обороноздатності. І тому, коли завдяки Зе Ес У ми маємо можливість працювати, ми чітко повинні розуміти, що маємо докладати максимум зусиль для збереження і розвитку економіки, зберегти напрацьоване і розвити економіку, в першу чергу в напрямку нагальних потреб. Одним з таких напрямків являється збільшення виробництва обладнання для отримання безпечного гіпохлориту натрію для дезінфекції води. Це було актуально і в мирні часи для критичної інфраструктури, і особливо важливе під час війни. Місця, де примінення хлоргазу, концентрованого гіпохлориту натрію, може бути не тільки недоцільне, а й небезпечне, запровадження виробництва гіпохлориту натрію на місці споживання є надійною, безпечною, економічно вигідною альтернативою. Збережемо, відбудуємо і відновимо Україну разом. Слава Україні!